Все, що є в Україні, ми все маємо в нас в відділенні.
Тихо, тепло і темно – це все про дитячу реанімацію, де виходжують передчасно народжених діток та дітей, які народжені від матерів з екстрагенітальними патологіями. Щорічно через це відділення проходить понад триста п'ятдесят дітей. Зараз тут виходжують і маленького Святослава, який народився у сім'ї Марії та військового Романа. Жінка розповідає, що вагітність була важкою, особливо останні місяці, тому медики вирішили зробити кесарів розтин на тридцять шостому тижні вагітності. Спершу медики врятували Марію, а зараз борються за життя і здоров'я маленького Святослава.
Чоловік в мене військовий, отримав поранення. Будучи він обмежено придатний, він, він потрапив в червні знову на два місяці, це вже була вагітна, знову його відіслали в Гуляйполе. Коли другий раз його забрали, це було набагато важче. Кожен раз ти переживаєш і, будучи вагітною, це в рази складніше. Під час пологів мене зробили кесарів розтин і виникли ускладнення. Дитинку забрали в реанімацію, легені не відкривалися, падала весь час сатурація, не дихав самостійно. Зараз, дякувати Богу і нашим медикам, почуваюся добре. Сьогодні зняли мені шви. Тепер ще чекаємо, щоб дитинку. Нам дівчата виходили, дуже гарний у вас, ну, тут в лікарні персонал, доглядають, що за дитинкою, що за породіллями.
Маленькі поспішайки – найважча категорія пацієнтів, які потребують особливого догляду та лікування. У відділенні інтенсивної терапії новонароджених створюють ті умови, що наближені до внутрішньоутробного середовища. Для цього працює ціла команда лікарів та велика кількість медичного обладнання.
Основні акценти – це перш за все це зберігання теплового ланцюжка. У нас є транспортний кювез, яким ми їдемо в операційний або в родзал, коли народжується передчасно народжена дитинка, її виставляють на грілку, яка підігріває і контролює температуру, і потім ми його перевозимо також в спеціальному кювезі, в якому контролюється і вологість, і температура, і немає тепловтрати по дорозі до нашого відділення. Відділення вже також у нас є сучасні кувези, куди ми поміщаємо діток з відповідними датчиками температури, вологістю, де їм комфортно і створюються як найближеніші умови для внутрішньоутробного перебування. Крім теплового ланцюжка, там є ще підтримання функціонування всіх органів в задовільному стані. Якщо є потреба в дихальній підтримці, ми надаємо її, тому що в нас є широкий спектр респіраторної терапії, і апарати штучної вентиляції легень, і назальні сіпапи, і високопотокові канюлі. Ну, все, що є в Україні, ми все маємо в нас в відділенні.
У відділенні велику увагу приділяють контакту батьків з малюками. Зокрема, тут для виходжування малюків поспішайок впроваджений метод кенгуру, в якому дитина знаходиться шкіра до шкіри з матір'ю або батьком.
Коли є можливість, коли стан дитини стабілізується, ми стараємося виходжувати методом кенгуру. Ми маємо такі крісла спеціальні, ми викладаємо тих діточок на груди матері, щоб вони були в контакті матері або батька навіть. І Для того, щоб цей контакт, ну, був найбільш позитивний, тому що це навіть доведено. Якщо дитина знаходиться більше в контакті з батьками, її час одужування, він, скажімо так, скорочується.
Діти, які досягають близько двох кілограмів, переводяться на другий етап у відділення неонатального та постінтенсивного виходжування малят, де вони весь час перебувають з мамою та під наглядом лікарів. Згодом дітей виписують і вони проходять на обстеження у відділення катамнестичного спостереження.
Ми створили у нашому закладі закритий етап виходжування новонароджених. Ми нікуди не транспортуємо діток, якщо дітки не потребують негайної хірургічної допомоги. У нас є другий етап виходження, куди ми переводимо діток, і там вже дітки знаходяться разом з мамами. І мам вчать доглядати за дітьми, реагувати на якісь тривожні сигнали, щоб вони небезпечні стани, які можуть бути у таких передчасно народжених діток або діток, як ми кажемо, випускників інтенсивної терапії новонароджених. І після того в нас є катамнестичний кабінет, куди після виписки вони приходять на консультацію.
Наразі в реанімації Івано-Франківського обласного перинатального центру знаходяться десять немовлят. І тут роблять все, щоб їхнє життя було повноцінним та здоровим. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.